Росіяни вдарили над акваторією Чорного моря, і їхні ракети влучили в іноземні кораблі. Навколо стало вибухати, а судна зазнали жахливих пошкоджень. Армія Ерефії б'є по всьому без розбору. Спочатку їхні дрони залітали у сусідські країни, а тепер уже ракети почали підривати кораблі під чужими прапорами. Схоже, Путін зовсім пустився берега і не визнає ніяких червоних ліній. Як реагує НАТО та що буде далі? Про це у відео. Я вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та, звісно ж, залишайтеся з нами до кінця. У нас тільки найактуальніші новини. А ми починаємо. Армія Ерефії випустила ракети в акваторію Чорного моря. У результаті їх падіння постраждали кораблі під іноземним прапором та припортова інфраструктура Одеси. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ворог здійснив ракетну атаку. Попередньо ракети «Іскандер-М» пошкодили припортову та цивільну інфраструктуру. Удари зазнали судна, написав він і зазначив, що правоохоронні органи зараз фіксують наслідки чергового рашистського злочину. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук відреагував на удар по іноземних кораблях з боку рашистів. Подібним чином у Чорному морі рашисти уразили іноземне судно із стратегічних бомбардувальників одразу після виходу з українських територіальних вод. Корабель віз зерно з України, йшов під прапором острівної Карибської держави. Про це повідомили військово-морські сили Збройних сил України та президент Володимир Зеленський. Цитую: «Критичним є наше постачання продовольства до країн Африки та регіону Близького Сходу», зазначив глава держави. Зеленський наголосив, що очікує на реакцію світу. Також президент повідомив, що мішенню для ракет ніколи не мають бути продовольча безпека та іноземні кораблі. А у повідомленні військово-морські сили додали, що такими діями Ерефія продовжує порушувати закони та звичаї війни, демонструє повне нехтування міжнародного морського права, а також піддає загрозі життя та здоров'я екіпажів та вчергове намагається завадити доставленню українського зерна до країн, котрі найбільше його потребують. Водночас і берегова охорона Румунії підтвердила дані про рашистський удар по цивільному судну з українським зерном у Чорному морі. За даними берегової охорони, судно перебувало за п'ятдесят п'ять кілометрів від міста Сфанту Георге у виключній економічній зоні Румунії, коли стався вибух. Виключна економічна зона – це морська зона, що прилягає до територіальних вод країни, так звана двохсотмильна зона. Більше того, це перший випадок, коли ракета вразила цивільне судно із вантажем зерна у морі поза українськими водами, зазначає Reuters. Британська морська охоронна компанія Ambrey повідомила детальніше, що балкер під прапором острівної держави Сент-Кітс і Невіс був уражений російською ракетою, і судно зазнало пошкоджень лівого борту, включаючи вантажний трюм і кран. Дані відстеження суден свідчать, що востаннє корабель вказував своїм місцем розташування судна море було біля румунського порту Констанца. У свою чергу міністр закордонних справ України Андрій Сибіга назвав удар нахабною атакою на свободу судноплавства і глобальну продовольчу безпеку. І додав, що Україна повідомить Організації Об'єднаних Націй і Міжнародній морській організації про цю атаку і закличе світ до рішучих дій у відповідь. Таке рішення буде правильним, адже Ерефія цілеспрямовано завдає ударів по іноземним суднам. Відомий ще один подібний випадок ураження іноземного корабля, але теж біля Одеси. Як уточнили у силах оборони Півдня України, ціллю рашистів була портова інфраструктура Одеського району. Уламками ракети підірвали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний іноземний теплохід. Огляд місця події триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється, додали військові. Ще раніше під ракетний удар армії Ерефії потрапило іноземне цивільне судно під прапором Ліберії. Про це повідомили у прес-службі Сил оборони Півдня. Цитую: продовжуючи протиправні дії проти цивільного судноплавства, ворог підступно вдарив проти радіолокаційною ракетою Х тридцять один П в напрямку одного з портів Одещини з літаків тактичної авіації в Чорному морі. Ракета влучила в надбудову цивільного судна під прапором Ліберії в момент його заходу в порт, повідомили в прес-службі Сил оборони Півдня. Також нагадаємо, що під ракетний удар окупантів потрапило ще одне іноземне цивільне судно в Херсонському порту, яке з початку широкомасштабного вторгнення було заблоковане рашистами у порту. Йдеться в інформації від військових. Водночас у Чорноморській громаді Миколаївщини внаслідок влучання ворожого снаряду відбулося займання цивільного риболовецького судна. Тема з обстрілами іноземних суден виявилася надзвичайно болісною, тим більше, що Ерефія знову показала себе справжнім злочинцем. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш засуджує будь-які напади, де б вони не відбувалися, на цивільних осіб та інфраструктуру, зокрема й найостанніші удари. Про це заявив речник генсека Стефан Дюжарік, коментуючи обстріл рашистами в Чорному морі іноземних суден. Цитую: «Це ще один приклад ризику для світової економіки, для світової торгівлі, який ми спостерігаємо в цьому регіоні. Це суворе нагадування про те, що судна й далі стикаються із загрозами в Чорному морі, що загрожує безпеці стійкості експорту сільськогосподарської продукції, сказав Дюжарік. За його словами, прохід через Чорне море залишається критично важливим для глобальної продовольчої безпеки і утримання світових цін під контролем. Загалом за понад рік роботи нашого експортного морського коридору було транспортовано вже сімдесят мільйонів тонн вантажів. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив на своєму телеграм-каналі. Цитую: «З українських портів вийшли більш ніж дві з половиною тисячі суден. Порти Азії, Африки, Європи та Америки приймають наші українські вантажі.
Країни від Єгипту до Індонезії, від Тунісу і Лівії до Індії, від Алжиру до Китаю отримали наше українське зерно, заявив Зеленський. Український лідер також зазначив, що попри війну і рашистські протиправні дії, Україна продовжує бути донором глобальної продовольчої безпеки для десятків країн світу. Цитую. Завдяки гуманітарній ініціативі зерно з України в Ефіопії, Сомалі, Ємені та Судані щонайменше сотні тисяч сімей та мільйони людей отримали необхідне продовольство. Володимир Зеленський наголосив, що наша країна буде нарощувати свої спроможності в експорті. А наостанок поговоримо про те, що українські прикордонники показали острів Зміїний Одеської області у Чорному морі, який російські військові окупували у лютому дві тисячі двадцять другого року, а звільнити його вдалося тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Відповідне відео оприлюднила Державна прикордонна служба України. Хто володіє Зміїним, той володіє Чорним морем, наголошується у підписі. Відзначається, що спецпризначенці Держприкордонслужби спільно з підрозділами Головного управління розвідки забезпечують безпеку цивільного судноплавства в акваторії Чорного моря. Зокрема, не дають наблизитися авіації та військовим судам ворога до українського узбережжя. На відео, зробленого вочевидь з борту катера та безпілотника, показано острів з акваторії моря і частину суші. Видно, що на Зміїному понівечена техніка, певні установки, поверхні, наприклад, причал тощо. На острові встановлено український прапор, який теж пошкоджений, можливо, через удари, які окупаційна армія Р Ф час від часу завдає по цьому клаптику української землі. Військові нагадали, що саме звідси у відомому напрямку було відправлено флагман Чорноморського флоту Р Ф Москва, який згодом потопили сили оборони. Дякуємо, що цей час ви провели з командою ptv. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України донатами. Слава Україні!